Ну що, привіт. Отже, зараз будемо тестувати Фаду від Світлани Мороз. Ваші сковородки то дичь, ребята. Ми тестуватимемо на ось такому двигунові. Накипу, жиру, просто тьма. На жодній сковородці такого, увы, отнюдь я ще не бачив. Такого, такого бруду, такого жиру. Ну це просто капець. А в мене закончилось, закончилося моюще для такого звіря. То ми вспомнив, вспомнив. <laughs> З зими вспомнив, що в мене є чудо-засіб Фада, яка від жиру, антижир, анти, вообще там анти-анти. І от зараз ми його нанесемо. Там частину нанесли, зараз звідси нанесемо. Ось, до речі, ось бачите, як жир починає стікати, одваюватися. Отже, зараз наносимо далі. Ось такий, напоминаю, чудо-засіб Фада, друзі. І будемо, і будемо мити. Наносимо ми його не в рукавички, звісно, але ми отакі от до компресора, отакій приблуді наносимо. І от будемо наносити і подивимося, як він вступить в реакцію. Побачимо в кінці результат цього засобу. <clears throat> Так, друзі, нанесли. Мені от що нравиться, він отак чудово піниться, просто він піниться. І це, до речі, наносив я на холодний двигун, я його не прогрівав, як я зазвичай роблю. <coughs> Але чудово піниться. Ну, я вам ще хочу сказати, працюємо на свіжому воздусі. Як <coughs> бачите. Але в кого чуттєвий організм до разного такого виду хімікатів тих, то раджу я не рукавички, а раджу я респіратор. Бляха. <clears throat> Мандець в горлі першить, ну то нічого, нам головний результат. Так скажемо, любой ціною. Отже, ми йдемо снідати, а воно там собі хай реагує. Я тоді змиємо теплою водичкою і покажу все, як є. Так, ну що, друзі, результат. Дивіться. Яка красота! Яка красотіще! Ви тільки подивіться, як воно чітко все зробило. Дивіться, яка в нас цяця. Це просто цяця. Во.